Вітаю! Сьогоднішньою темою я буду намагатись розвіяти деякі застарілі міфи стосовно нумерології. А основне це те саме єдине число, яким користуються максимально всі, хто так чи інакше кажуть, що дещо знають про нумерологію. Це те саме число, яке ми рахуємо, сумуючи всі числа нашої дати народження. Тобто, складаючи все по одній цифрі, ми отримуємо одне просте число дев'ятизначної системи. Ну, наприклад, день народження, місяць народження, рік народження. І ми отримуємо, <clears throat> зводимо число до одного простого. Звісно, воно буде однозначне. І зазвичай люди звикли сприймати саме це число як основне нумерологічне значення характеристики людини. Це не так, це зовсім не так. Якщо ми з вами згадаємо наш <clears throat> нещодавний марафон по дев'ятирічному циклу, ви зможете помітити дуже таку ж саму, да, схожість, що ми додаємо до дати народження місяць народження і додаємо рік, який ми рахуємо як персональний. Тобто, що виходить? Виходить, що оце наше число, це не що інше, як персональний рік народження, перший рік народження людини. Саме так, ми народжуємося не обов'язково в перший персональний рік. Він може бути і другим, і п'ятим, і шостим. Це треба розуміти, що <clears throat> ця цифра єдина, вона впливає лише на поведінку, на настрій маля. Тобто маленької дитини, поки ще не включились інші вібрації, дати народження, ті, що задіяні на природу, на проблему, на мету якусь вже. І перші кілька років маля може використовувати лише оцю єдину енергію, яка надає найбільше характеристик. Тобто дитина найбільш відчуває саме цю цифру. Скажу на прикладі своєї дитини, як впливає саме Ця цифра як персональний рік народження, перший рік народження на характеристики маляти. В мене донька народилась 5 січня 2005 року. Тобто я складаю 5, я додаю одиницю, це в нас виходить вже 6, 2 рік, додаю 5, це 7, це рік в нас сьомий виходить, так? І ми <clears throat> додаємо, всі складаємо, тобто коли ми складаємо 5 плюс 1 плюс 2 плюс 5, ми отримаємо 13, і 1 додаємо 3, у нас отримається 4. Тобто моя дитина народилась в четвертий персональний рік. І якщо ви передивитесь характеристики років персональних, які в мене на Ютубі всі викладені, там вони йдуть по черзі, так що це можна легко зрозуміти, і як рахувати, і як їх знайти, подивитись, то характер ідеально співпадав з цією характеристикою. Моя дитина була стабільною, а стабільність ця, вона залежить від відповідальності батьків. Тобто дитина, народжена в четвертому році, буде максимально залежна від режиму, від звичок, від традицій. Тобто це надає їй безпеку. Дитина в цьому віці іншими енергіями ще не вміє користуватись, лише оцією однією, яка надана при народженні, і вона її максимально виконувала. Тобто нам важко було змінити ліжечко, тому що це ліжечко, до якого вона звикла. І це було дуже-дуже обережно все це відповідалось. Пісеньки повинні були бути обов'язково дві, які обов'язкові, інші можна додавати, але дві обов'язкові, це треба було обов'язково на ніч співати. На ніч кефір в одній і тій же позі, погладжуючи там ніжку. І такі звички, як встати зранку, які дії ми робимо. Це було дуже-дуже важливо для дитини. Навіть там, де стояв горщик, його не можна було з місця рушати, тому що так ми звикли. І цей період, він деякий час продовжувався. Потім, звісно, пішли вже інші енергії, вже почали характер проявлятись, це вже енергії пішли характеру, психології, і вони вже почали змішуватися, і оця енергія, вона вже Не була такою яскравою. Тобто так, вона діє впродовж всього життя, але вона далеко не основна. Тобто це лише енергія персонального року народження, розумієте? Це жодної характеристики, вона ніяк не описує характер людини, місію людини, що повинна людина робити, це зовсім не про це. Тому будьте свідомі і не приписуйте собі одну єдину цифру. Їх дуже багато, які відповідають за кожну вашу позицію, за профорієнтацію, за вашу місію, за ваш характер, за вашу проблему, за ваші співвідносини, спілкування з іншими людьми. Тут будуть зовсім інші цифри. А діти, так, це дуже корисна інформація, коли ви можете зрозуміти, яку енергію має дитина при народженні. Це саме прорахувати персональний рік народження. Ви його прораховуєте, і оця цифра перша, це дійсно буде вказувати на поведінку маленької зовсім дитини. Так? Комусь потрібно більше дати свободи, де буде я сам, я сам. Да? <clears throat> Комусь навпаки треба, от двоєчки, наприклад, їм <clears throat> потрібна буде підтримка, поради якісь. Тобто це енергія, яка відбувається першою, яку дитина відчуває першу. Тож, сподіваюся, я вас не розчарувала, і це лише можливості ще більше впізнати себе, що варіантів дуже багато, як себе дізнатись про себе більше. Звертайтесь, звертайтесь на консультацію, того що людина це не одна цифра. Це дуже багато вібрацій, великий пласт можливостей, де ми можемо все це підняти і зрозуміти, про що йде мова, на що нам звернути увагу. Тому звертайте увагу на вже ті відео, які я виклала, ви зрозумієте, як це відбувається, як персональний рік рахується, підставляючи спочатку дата народження, місяць народження, а потім рік, який ми рахуємо, розумієте? Тобто перший рік народження – це лише перший персональний рік народження. А змінюючи роки, ми виявляємо, який був персональний рік в той чи інший рік. Це таким чином ми це прорахуємо. Тобто у моєї дитини зараз п'ятий рік, тому що зараз 2024 рік. Тобто я коли прораховую, да, і 5 додаю одиницю, додаю 2, додаю 2, додаю 4, і в мене Я отримаю просте число 5. І таким чином ви ще зможете себе прорахувати. Кожен рік ви зможете зрозуміти, в якому році відбувалась те чи інша подія. І якщо у вас маленькі діти, зверніть увагу, під яким роком вони народились і які характеристики, і що для них буде важливо саме поки вони маленькі. Ось така була інформація. Сподіваюсь, вона вам буде корисною. Чекаю вас на консультаціях. Пишіть, будь ласка, свої питання. Мені буде простіше зрозуміти, що вам ще цікаво, що мені треба вам розповісти. Давайте якусь реакцію і до зустрічі на інших відео. Пока!